Виконуємо номер 4.39 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.39 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У чотирикутнику ABCD бісектриса кута А перетинає бісектриси кутів Б і Д під прямим кутом. Визначте вид чотирикутника ABCD. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АЛ, БН, КД бісектриси чотирикутника ABCD і АЛ перпендикулярно до БН і до КД. Оскільки БН перпендикулярно до АЛ чи АЛ до БН і АЛ перпендикулярно до КД, то за ознакою паралельності прямих дві прямі перпендикулярні до третьої прямої паралельні. За ознакою паралельності прямих БН паралельно до КД. Трикутник АБО прямокутний дорівнює трикутнику АНО прямокутному. За катетом і прилеглим гострим кутом. Пояснимо. АО спільний катет, кут БАО дорівнює НАО, бо АО бісектриса. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, кутів. Із рівності трикутників кут АБО дорівнює куту АНО. Позначимо цей кут змінною х, один і другий. Оскільки БН також бісектриса, То кут СБН дорівнює куту АБН і також буде х. Тепер у нас кути СБН і АНБ також рівні. Кут АНБ дорівнює куту СБН і також дорівнює х. Тоді, а ці кути у нас є внутрішніми різносторонніми для прямих BC і АД та січній БН. Кут АНБ і кут СБН, АНБ, СБН є внутрішніми різносторонніми кутами для прямих BC і АД і січної БН. За ознакою паралельності прямих, якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. За ознакою паралельності прямих BC паралельно АД. Оскільки наші прямі паралельні, то БН, давайте візьмемо поки БН паралельно КД, то кут АНБ дорівнює куту АДК або НДК і також х. Оскільки ми доводили БН паралельно КД, то кут АНБ дорівнює куту НДК і кут НБК дорівнює куту ДКЦ і також Х. НБК, ДКЦ і також Х. І тут Х. ДК у нас бісектриса. То кут НДК дорівнює куту КДЦ і також Х. Тепер кут Б дорівнює куту Д, бо вони складаються з двох рівних кутів. Кут Б дорівнює куту Д як кути, які складаються з двох рівних кутів. Тепер переходимо до кута С. Будемо знаходити кут С з трикутника КЦД. Трикутник КЦД. Кут С дорівнює 180 градусів відняти х і відняти х. Давайте поставимо вже градуси, щоб нам не було просто невідомий кут, а х градусів додамо. Х градусів, х градусів, х градусів. І де ми тут писали, додамо градуси, щоб не просто був невідомий кут, а х градусів, х градусів і х градусів, х градусів, х градусів і х градусів. Тепер знайдемо із трикутника АБН кут А. Трикутник АБН. Кут А дорівнює також 180 відняти х додати х градусів. 180 відняти х додати х. Як бачимо, наші кути А і С також рівні. Тоді кут А дорівнює куту С. І кут Б дорівнює куту Д. Маємо чотирикутник, у якого протилежні кути рівні. Отже, А, Б, С, Д чотирикутник, у якого протилежні кути попарно рівні. За ознакою, якщо в чотирикутника протилежні кути попарно рівні, то цей чотирикутник паралелограм. За ознакою він паралелограм. От ми визначили вид і записуємо відповідь А, Б, С, Д паралелограм. Номер 4.39 із підручника Геометрія 8 та номер 8.39 із підручника Математика 8 виконано.